Розглядається апеляційна скарга Дячик на ухвалу слідчого судді Личаківського районного суду міста Львова другого квітня двадцять п'ятого року. Судове засідання.
Судове засідання з'явились заявник Дячик Алла Володимирівна, представник заявника адвокат Горох Віталій Володимирович. Пам'ятку про права та обов'язки вручено, розписку відібрано, технічну фіксацію здійснює часткового комплексу докази.
Справа розглядається колегією у складі суддів, головуючий Маліновська Микіш, судді Балина голова та секретар Сабова. Чи є відводи до оголошеного складу?
Шановний суду, немає підстави відводу Троянського.
Прошу сідайте. Чи є якісь клопотання до початку розгляду?
Ні, немає.
Відповідайте матеріали. Заявник Дячик звернулася до слідчого судді Личаківського районного суду міста Львова зі скаргою на бездіяльність посадових осіб Т О Д Б Р, розташованого у місті Львові, щодо внесення відомостей про кримінальне правопорушення до Є Р Д Р за її заявою про злочин від п'ятого березня двадцять п'ятого року. Ухвалою вище зазначено в задоволенні такої скарги відмовлено. Слідчий суддя своє рішення мотивує тим, що уповноважені особи Т О Д Б Р, розташованого в місті Львові, отримавши заяву від п'ятого нуль третього двадцять п'ятого, дотрималися вимог чинного законодавства України, перевірили її та встановили факт відсутності обставин, які б свідчили про вчинення кримінального правопорушення, зазначене заявником. Відтак заява не є повідомленням про вчинення кримінального правопорушення, в зв'язку з чим не породжує передбачені статтею двісті чотирнадцятою К П К України обов'язки слідчого щодо внесення відомостей. На згадану постанову заявник подав апеляційну скаргу, просить поновити строк апеляційного оскарження, скасувати ухвалу, постановити нову, якою зобов'язати уповноважену особу Т О Д Б Р, розташованого у Львові, невідкладно внести відомості, які викладені у заяві Дячик про вчинення кримінального правопорушення. Обґрунтування поважності причин пропуску строку на апеляційне оскарження покликається на те, що оскаржену ухвалу винесено у її відсутність, а електронний примірник копії якої отримала сьомого квітня двадцять п'ятого, про що свідчить роздруківка самих повідомлень електронної пошти. Покликається на те, що слідчий суддя не застосував закон, який підлягає застосуванню, порушивши норми процесуального права. Заявляє, що висновки слідчого судді, викладені в судовому рішенні, не відповідають фактичним обставинам справи. Так, на думку апелянтки, відмовляючи їй в задоволенні скарги, слідчий суддя під час судового розгляду замість того, щоб надати оцінку виключно процесуальним діям чи бездіяльності уповноважених осіб Т О Д Б Р стосовно відповідності їх дій чи бездіяльності чинному К П К України щодо строків прийняття та розгляду заяви Дячик про вчинення правопорушення, надала оцінку змісту заяви про вчинення правопорушення, дійшла висновку, що повідомлення Дячик про злочин в діях Шендрікової відсутні об'єктивні склад, ознаки складу злочину, передбаченого частиною першої статті триста вісімдесят четвертої Кримінального кодексу України, а тому відомості, що містяться у <clears throat> заяві від п'ятого нуль третього двадцять п'ятого року, уповноважені особи вносити не повинні були. Фактично слідчий суддя вирішила питання, що повинні вирішувати судом під час розгляду справи по суті обвинувачення особи.
Жодної відповіді від Т У Д Б Р, розташованого в місті Львові, на заяву Дячик вона не отримувала, слідчий суддя не дослідила докази про вручення такої відповіді заявниці. Підтримуєте апеляційну скаргу?
Так.
Захист.
Ваша честь, так, підтримую в повному, в повному обсязі.
Слухаємо вас, Дячик.
Перше, може, адвоката чи, е, чи директора?
Піднімайтеся.
Добре, дякую. Е, Ваша честь, я хочу сказати, що я більше тридцяти років вже працюю нотаріусом, двадцять із них я в державній конторі, а більше десяти в чотирнадцяти в приватній конторі.
Слухаємо.
Я сиділа в приміщенні суду, з суддями працювала, у нас була повага і взаємодія згідно по роботі і взагалі, а це по суті.
Давайте по суті винесеного рішення.
І по суті винесено рішення, що я не чекала, що можна е, писати в е, позовній заяві, е, в ухвалі суду, що я погрожую судді Шандриковій. Я хотіла знати, яким чином, щоб ви дослідили слідчі, яким чином я їй погрожувала. Я не, в суді не була три роки, напевно. Ні телефонних дзвінків, нічого я не ем, е, надавала, щоб дискредитувати суддю. Вони на мене писали е, ще одною громадянкою скарги, е, і в Міністерство юстиції.
Хто вони?
Ганна Олександрівна, органи, правоохоронні органи неодноразово.
Суддя Шендрикова?
Так, суддя від судді Шендрикової. До мене приходили на допит хлопці. Вони казали, ми навіть не знаємо, Володимирівна, що вас питати. Я б хотіла, щоб навіть ви вилучили, суддя слідчі подивилася, як грамотно написана скарга, що не було.
Чому ви не прийшли в суд першої інстанції і не клопотали про те, щоб суддя оце зробила? Ви написали заяву слухати без вас.
Це перший раз. Я думала, я навіть покладалася на ухвалу суду, на, на законність ухвали, що вони дослідять дані матеріали, що я дійсно не погроз не вчиняла. Тим більше ми подавали, я подала скаргу в Вищу раду правосуддя, як я відчувала свою винуватість, Вищу раду правосуддя би не надавала заяву. Я б не доказувала свою непричетність по даній справі. Я подала, і ми подавали правоохоронні органи. Якщо я судді вчинила погрози, вона повинна на протязі триденного терміну мала звернутися в правоохоронні органи і Вищу раду правосуддя, що їй вчинять погрози. Я взагалі не знаю, яким чином можна було виносити таке рішення, яке стосується моєї цивільної справи, відносно того, що йшла спадкова справа поділ мого майна. Я колись з нею була в дружніх стосунках і взагалі конфлікту з нею не мала. Я, я дивуюся, що таке рішення суддя могла винести. Для мене це теж дуже дивно. І по моєму е, провадженні цьому, що цивільному, що поділ майна, я спеціально не ходила і не дискредитувала, що не думала, що я на суддю тисну, так як вона казала на голову суду.
А це провадження було в суді Шендрікової, а ви там зазначаєте в заяві про вчинення злочину, що якоби суддя відводилась.
Так, було в суді в Шендриковій.
Це що ви маєте?
Так вона на тій підставі відводилася, що я їй погрожувала.
Вже потім відвелась від тої справи, так?
Так, від того, що погрожувала. І це мені стало, я чекала, що суддя Шандрикова, так як ми колись були з нею в дружніх стосунках, в мене конфлікту не було, вона мене ні разу не запитала нічого.
Тобто,
Для мене це було дивне, як суддя свідчить, що я їй погрожувала, яким чином? Ні письмово, ні усно, ні заходила спеціально в приміщення, бо знала, що це моя справа цивільна розглядається. Я думала, вона напише, що ми були в дружніх стосунках і дасть відвод. Но коли вона написала, що вона, я їй погрожую, я перепрошую, це був сніг на голову.
і це була підстава для відводу, ще в двадцять третьому.
Це в неї була підстава для відводу.
Зрозуміло, зрозуміло.
І мені теж дивна така ситуація. Я хотіла хоча б вона в наданні щось сказала. По-перше, була причина це, що вона розглядала цивільну, я не знаю, чи варто вам розпочатки первоначально, звідки це все почалося. Я розглядала ем, спадкову справу її подруги, я не боюсь цього сказати, яка постійно в приміщенні знаходиться, Ганни Олександрі, її дуже великий привілей, це можна перевірити по охороні, скільки разів вона приходить в приміщення. І тут почалося, я давала спадкову справу в одинадцятому році, вони мені не надавали ні жодних документів по спадковій справі, де я не могла їй видати свідоцтва, так як не, не було подано жодних документів. Тоді в сімнадцятому році вони звертаються до мене, ще інші члени родини, де я ходжу в спадкову справу, коло спадкоємців, і на, рекомендую їм звернутися до суду, щоб вони подали е, цей...
Добре, ну ця передісторія нам зараз не потрібна.
Ні, то якраз воно все пов'язано.
Е, по- послухайте.
Воно все дуже пов'язано.
Н- Нас цікавить е, зараз кінцеве рішення. Ви вважаєте, що на підставі тої заяви, з якою ви звернулися, ви вбачаєте ознаки е, кримінального правопорушення, саме передбачені статтею триста невідомо неправдиві свідчення, е, подані суддею щодо вас.
Так, не про... Не, невідомо неправдиве свідчення суддею. Так.
Ви вважаєте, що цього достатньо для того, щоб внести відомості?
Так. Чому достатньо?
Правильно?
Ми, ми надали докази і матеріали?
Ну, скажіть, ви вважаєте цього достатньо, так?
Чому ні? Ну, якщо недостатньо, підкажіть, що ще ми маємо подавати.
Ну, я вас просто запитую, я не, я не адвокат, ви маєте адвоката.
Ну, то прошу, хай адвокат підкаже.
Добре, все у вас?
Ну, наразі все, як буде питання, прошу задавати.
Нема питань? Є питання? Нема. Сідайте, слухаємо це.
Шановний суд, ну, підтримую повністю доводи, які викладені в апеляційній скарги Алли Володимирівни, але коротко хотів би зазначити і доповнити е, апеляційну скаргу. Е, ухвалою Львівського апеляційного суду одинадцятого лютого е, дві тисячі двадцять п'ятого року е, було е, відмовлено в апеляційній скарзі Дячик Алли Володимирівни і залишено в силі ухвалу слідчого судді Золочівського районного суду е, Львівської області е, судді Бакаїн е, без змін з тих підстав, що суддя, слідчий суддя суду першої інстанції е, дійшов до правильних висновків щодо того, що прокурор Золочівської окружної прокуратури е, значить, не вніс відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань і направив заяву Дячика Алли Володимирівни разом із <clears throat> доданим до неї документів, які підтверджували цю заяву, до територіального управління Д Б Р <clears throat> у місті Львові. Це в ухвалі прописано.
Ну, ми розуміємо, знаємо, ми маємо вже зараз е, результат, що Д Б Р не вбачає, так.
Після цього, так правильно, суд правильно, ми не погодилися з, ми не погодилися з ухвалою Львівського апеляційного суду, це від одинадцятого лютого.
Так.
Е, значить, <clears throat> при цьому жодних листів ні від, значить, прокуратури, ні від територіального управління Д Б Р міста Львові Алла Володимирівна не отримала. Тому на п'яте березня дві тисячі двадцять п'ятого року подала заяву напряму в територіальне управління Д Б Р.
Та ми знаємо це все. По суті, прошу, чому ви вважаєте...
Так. По суті, ми вважаємо ухвалу слідчого судді Личаківського районного суду міста Львова незаконною Необґрунтованою з тих підстав, що е, суд, суд, слідчий суддя е, не дотримались вимог е, частини першої статті двісті чотирнадцять К П К України, яка.
Е...